Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лада, а ви у моїй творчій майстерні. І зараз я знімаю перше вступне відео до тижня визволення спиць і гачків, який, як і завжди, організовує Оленочка Буганова з каналу Ірина Буганова Handmade. А посилання на організатора і на всіх дівчаток будуть в описі під цим відео. А я, власне кажучи, буду займатися наступними проектами. І найперше, і найосновніше, найголовніше, це, звичайно ж, буде ось цей джемперочок, який ви бачили в минулому тижні. Тут поки що нема рукавів. І саме рукавами на цьому тижні я і хочу займатися, тому що це вже такий буде заключний етап, і я маю надію закінчити цей джемперок на цьому тижні, тобто дов'язати йому рукавчики. Я нагадую, тут в мене бобінна ниточка 300 метрів на 100 грам, в якій є 15% альпаки і 15% мериносу, все решта то акрил, і одна ниточка шкурки норки. Я в'яжу тут звичайним рисом одинарним. От. І треба дов'язати ще рукавчики. І це буде такий найбільш основний, найголовніший процес, над яким буду працювати на цьому тижні. Також з новенького я знімала відео ще в суботу. І там я вам показувала в самому кінці, що я почала нарешті шкарпеточки з норду. Ось ці. Ось такі я вам показувала ще на етапі резиночки, і я вже вчора от буквально пров'язала ось цей візеруночок. Як бачите, все-таки я зробила так, як я і хотіла. Дві лицьові і 4 петельки рису. Доволі так швидко просувається з нордику шкарпетки. Я поставила маркерочок, їх я також буду намагатися завершити на цьому тижні. Сподіваюся, мені вистачить часу. Я ж кажу, основне, чим просуватися рукави, а ці вже процеси такі побічні, якщо вистачить часу, чи щоб відволікатися трохи, я буду займатися ними. Що, я думаю, ці шкарпетки, їх швидко закінчити, бо, мені здається, з нордику набагато швидше йде робота, ніж з стандартної шкарпеткової пряжі. До речі, якщо комусь цікаво, це 13-й колір.
Також процес, якого ви ще не бачили, це процес, який я почала в суботу ввечері, вже після того, як я зняла відео. Напевно, хтось і здогадається, що це. Це кокон на ампутовану кінцівку. Тут уже, ні, це маркер початку роботи, а ось це маркер я поставила для розуміння. Я вже прив'язала тут кулісочку таку. Я просто залишала відкриті петлі набору, потім пров'язала якусь відстань, зігнула і пров'язала, ну, розпускала ті петлі, які є відкриті, і так по дві петлі разом. Тут начебто не дуже такий шов помітний. Що за пряжа? Пряжа — це 100% акрил. Я думаю, це буде набагато, ну, я не знаю, як набагато, я подумала, що це має бути щось м'яке, те, що не буде подразнювати, не буде колотися. Акрил м'якенький. Ось цей м'якенький, дуже приємний. І це має бути щось таке, що не буде подразнювати шкіру, не викличе алергії, тому що це така ніжка, вона, або ручка, вона дуже, дуже ніжна і дуже така. Коротше, її легко, я думаю, травмувати, тому я подумала, що акрил, він і гіпоалергенний, ну, тому що мало ли, може в когось на вовну алергія, чи, ну, я не знаю, ну, акрил. У мене от був такий акрильчик, він м'якенький, він не скрипучий, як є такий, він доволі такий хороший акрил, непоганий. От, я почала в'язати з нього. У мене, звичайно, не вистачить нього моточка, у мене є ще акрили з того якраз пакуночку, що мені дала Наталя. Ось такий. Я його набирала на спиці 3,5 на 90 петель, здається, чи на 95. А вона доволі, ну тут вона призібрана, бо спиці це 40 см, вона десь сантиметрів 45, напевно, десь так. Ну, якщо що, то буде в різних же місцях ампутують кінцівки. Тому я буду в'язати ще потім більші і менші. Я зробила отут такі невеличкі отвори, щоб вставити шнурочок. Я хочу, мені, ну, вже прямує до мене шнуроплет, я собі сплету шнурки і потім повставляю сюди. Ось такий процес.
Це так, щоб не сумно було, щоб не одну ж все-таки річ в'язати. От. Це такий ще процес, а також, я думаю, ви вже помітили ось цього красення на робочому столі. Я його зв'язала за вчора і хочу вам його показати. Це ось такий дракончик. У нього крутиться голова, але вона там нема ніяких кріплень, нема цих, я не знаю, як це шплінти називаються, я ніколи такого не використовувала. Воно там всередині така як кулька вив'язана. Знаєте, як суглоби у ляльок. От там такі кульки, і на них ще зверху вдягається оця інша. Там отака зроблена кулька, і на неї вдягнута голова. Тобто вона ось так от вертиться в різні сторони. Тут я вставила оченята, навіть пробувала робити якусь утяжку, але я ніколи не робила, ну, щось може і вийшло. От, ви, якщо пам'ятаєте, я в'язала такого дракона, але отого великого свого Франкенштейна. І <laughs> той вийшов дуже дивний, якийсь неправильний, а ось мав вийти ось такий. Це я в'язала все-все по майстер-класу, лише що єдине, того я в'язала з плюшу, а цього з джинсу. Я десь так прикинула собі, він має важити приблизно грамів 30. Тобто грамів 30 пряжі має бути, бо спочатку хотіла в'язати з блакитної пряжі, але я зважила, в мене там було 20 грамів. Я подумала, що краще першого дракончика я зв'яжу з повного моточка пряжі, а далі вже буду знати. От. І тут, в принципі, він зв'язаний з джинсу, і лише оці детальки, вони зв'язані з Gazzal Baby Cotton. Ось такий. Він такий ось взагалі, я не знаю, це пузико таке, воно прямо, бачите, випирає з-під ніжок. Я правильно причепила ніжки. Я дуже старалася, намагалася, щоб в мене вийшли гарні стовпчики. Ну, є ще, звісно, погрішності, як ви бачите, такі дірочки тут є. Ну, я старалася, чесно, я дуже старалася, коли я в'язала. До речі, вам трошки він неправильно продається, ось так він більше схожий до свого натурального кольору. От, такий він красень, смішненький. До речі, оці от деталі, ріжки, я їх просто зв'язала і приклеїла на клей пістолет.
Приймаю каміння, яке буде <laughs> летіти в мою сторону від дівчаток, які в'яжуть іграшки, що так не можна, що їх треба перешивати. Але я не хочу ці маленькі штучки пришивати. Ну, ні, це не моє. Воно доволі охайненько виглядає і приклеєне. В принципі, мене влаштовує. Це дуже пришвидшує роботу. Хвостик тут пришивний, до речі, я його пришила, не приклеїла, все нормально. А ці маленькі штучки, ну я не захотіла їх це шити. Я його так за вчорашній день зв'язала, ну можна було його і швидше зв'язати. Вчора просто була неділя, і я не мала змоги в'язати прямо цілий день. Ось такий манюнчик готовий. Я думаю, я собі переписала схему, я, до речі, в'язала його за майстер-класом російської блогерки. Він безкоштовний, є в відкритому доступі на YouTube. Я не буду вам його рекомендувати. Якщо комусь дуже вже захочеться, я можу вам, ну, напишіть мені в особисті, я вам скину цей майстер-клас, але не рекомендую. Майстер-клас класний, але якщо він росіянський, то я не рекомендую. От. Такий дуже милий дракончик. От мені не подобається, як воно вам його показує. Негарно. Може, будуть ще такі дракончики, подивимося. Ну, доволі просто в'яжеться, якщо чесно. Не складно. Все. Тоді буду підключатися, якщо буде щось новеньке. До наступних зустрічей. Сьогодні вже ранок середи, сьогодні 27 березня. І я до вас хочу підключитися, показати, як просуваються мої процеси, як триває мій тиждень визволення спиць та гачків. Ось на такому етапі в мене чохол на культю. Ось маркерочок, де я починала. І тут в мене вже є закриття. В мене навіть з одного моточка трошки залишилося. Тут десь 47 грамів, 47 чи 46 чи 45, ну щось таке, коротше. Ось такий він ще без шнурка, я думаю, цього якраз вистачить на шнурочок. Але єдине, що мене смущає, це оце закриття. Я його закривала у 6 клинчиків. Чи не буде воно, чи воно не занадто різке? Ось так. Чи, може, треба було його робити більш плавним? Чи так теж нормально, тому що нога ж то вона округла, вона ось так от сюди Стане ось так. Я, напевно, все-таки врахую це і в наступному коконі буду робити трошки більш округле оце закриття. Бо мені якось не подобається, що воно отак збирається. Хоча я не робила одразу прям в кожному ряду збавляння. Можливо, треба розпустити і в цьому також зробити менші збавляння. Підкажіть, будь ласка, бо я хто в'язав кокони, я не знаю, як це правильно має бути. Але загалом він готовий. Я навіть думала, що мені не вистачить одного мотка. Принесла ще ось ці ниточки, вони дуже підходять за кольором, але вони, ну, набагато тонші. Я думала, що якщо їх скласти в дві, ось так, то якраз приблизно і вийде ось така нитка. Ну, це були спиці номер 3, 40 см. Я їх ось так сюди і кладу на наступний кокон. Така готова робота. Далі готових робіт більше нема, але є просування. Хочу вам показати шкарпетки з моїм волоссям. Ось такі шкарпетки, вже дуже добре видно візеруночок. Дивіться, які вони прикольні. Такі. І де маркерочок у нас? Ось, як бачите. Ну, небагато, але на то є причина, я трошки зараз пізніше скажу, які. Отак в мене позлітали петлі. Клас. Ну, нічого. Ось так потрошку вони просуваються. Можна подивитися, отак от буде в розтягнутому вигляді візеруночок. Ну, дуже красиві, мені прямо подобаються. Як я вийшла з ситуації, що в мене трошки менше петель, я вирішила додавати. Просто ось тут в кінці ряду, тут в мене по 4 петлі рису, а тут 2 петлі. Ну, нічого страшного. Так. Далі джемпер. Найголовніше, чим я маю займатися. Він у мене тут отак в такому стані. Я вам хочу показати, ось в мене рукави. Вони, звісно, набрані так не дуже показово їх можна показати. Але ось, бачите, отут якраз поставлений маркер прямо тут на лінії, де набиралися петлі. Тут можна побачити ось цю лінію, там, де йде зміна візерунку. І ось така частина в мене вже пров'язана. Можна, до речі, трошки, це на двох рукавах, так? Можна, до речі, переставити маркер Бо мені... Ага, це тут стоїть. Ну, хай буде там той маркер. Значить, що? У мене були доволі широкі пройми, але ось тут я багато робила скорочень, щоб в мене одразу вийшов не широкий, а такий, ну, як він вільненький доволі рукавчик, але не супер широкий. Я тут робила ось такі збавляння, дуже різкі доволі. Можна бачити. Як би це показати так? Ось бачите, да? Такий прям куток видно, як збавлялося ось тут петлі. От. І планую його донизу таким просто рівним і лишати. Але в мене ось це лише змотане, це одразу вже змотане в дві нитки. Я буду орієнтуватися на цей залишок. Тобто я чому в'яжу одразу дві нитки, одразу два рукави, тому що я в'яжу одразу це все змотане, що в мене залишилося. І добре, якщо мені вистачить, я вив'яжу повністю, буде добре. Якщо не вистачить, то буде довша трохи резинка, тому що в мене ще є окремо змотана ось ця нитка без шкурки норки бобінна, окремо для резинки. Тому що резинка на рукавах буде також ось така. От. Але я б ще дуже хотіла, щоб в мене трошки залишилось цієї зі шкуркою норки, тому що я хочу светрик для котика, тому що коту дуже подобається цей джемпер. Ну він прямо тільки його залишиш. О, я, до речі, шукала свої ножниці. Його тільки залишиш без нагляду, все, кіт одразу на нього виляжеться і одразу вже на ньому спить. Так, тепер, я думаю, ви, напевно, дивуєтеся, чому це я вам не розказую, що це в мене в кадрі, оце за великодній декор. Це такі незаплановані процеси, тому що я співпрацюю з магазином, як ви знаєте, і там вже його господарка хоче починати готуватися до великодніх свят. І хоче вона ось такі яєчка в'язані і вишиті. Ну, я вже, якщо чесно, <laughs> пожаліла, що взяла за це замовлення, тому що, ну, простіше вив'язати шапку, ніж оцю манюню, оці Яєчко. Ну, яєчка ще яєчками, вишити їх треба. Ну, коротше, оце я вчора десь робила 1,5 години точно, це одне яєчко. Воно, до речі, всередині набите холофайбером, там немає форми. Воно якесь, наче не криве, але щось мене в ньому не влаштовує. Не знаю. Ну, це був пробний варіант, я просто хотіла подивитися, як воно буде виходити. Я просто знайшла майстер-клас на яєчко, а вишивала вже якось там сама собі придумувала якісь такі мотивчики. Це YarnArt Jeans. Це те, що в мене залишалося з минулого замовлення від шапочки. Таке яєчко. Воно важить щось там десь біля 7 грам. В майстер-класі казали, що 7 грамів потрібно пряжі. Таких мені потрібно нав'язати хоча б штук 10, як вона сказала. Я не знаю. <laughs> Я не хочу їх в'язати вже. Це, ну, може, до Великодня нав'яжу. Ну, як треба ж не до Великодня, треба хоча б за 2 тижні, щоб вони були готові. А це, ну да, це десь 2 тижні. Ну, <laughs> по яєчку в день, може, і дов'яжу. От, а це оці пташечки за майстер-класом Іринки з каналу Професор Кофесова. Ось такі манюні. Також буде такий великодній декор. Я не знаю, чи це в магазин, чи вона захоче такий, чи це мені, але мені дуже їх хотілося зв'язати, вони дуже прикольні. Я думаю, їх насадити на шпажку і можна буде покласти їх так на шпажках у великодній кошик. Ця трошечки менша, тому що в'язалася, не в'язалася просто з різної пряжі. Оця жовтенька в'язалася, у мене якісь є ноунейми такі акрилові мохерчики, типу. Ця тоненька нитка, ця в'язалася на спицях номер 2, а ось ця в'язалася вже трошечки товщої такої ниточки на спицях 2,5. Тому вона вийшла така трошки більша. Ось це в мене тиждень визволення спиць, але якось незаплановано з'являються ще ось такі процесики. Ну, вони, звичайно, дрібненькі, маленькі. Ну, сподіваюся, Оленка мене пробачить, що я замість того, щоб визволяти, не розпочинала. Ну, такі яєчка я, може, ще на цьому тижні і не буду в'язати, тому що мені ще не привезла вона пряжу. Вона хоче, щоб я в'язала з її пряжі. Ну, а от цих пташечок, до речі, треба їх сфотографувати і ще їй показати цих пташечок. Не знаю, от, я ще знайшла у себе в запасах ось такий рожевий акриловий мохерчик, такий в мене є.
Ще є трохи іншого плану, трошки іншого відтінку жовтенький, також більш товстенький, біленький є більш товстенький. Будемо бачити. Тобто розмір пташечки можна варіювати просто розміром нитки і розміром спиць. Якось так. Тому ось такі в мене тут воно коробочка. І в ній отак зразу і спиці, і трошки холофайберу, і ножиці, і нитка для вишивання, і голочка. І ось так в мене тут все лежить. Все, це те, що я хотіла показати. До наступних підключень. Вітаю вас у заключному підключенні цього тижня. Якщо чесно, я вже думала не підключатися. Сьогодні неділя. А думала вже підключитися завтра, в понеділок, щоб хоч щось вам показати, але думала, ладно, підключу вже по правилам сьогодні, бо сьогодні в неділю має бути звітне підключення. От, і що я вам хочу показати? <laughs> Моє неочікуване замовлення просто так перевернуло всі мої плани того, чим я збиралася займатися. Якщо бути точним, визволенням спиці гачків, і замість того, щоб визволяти свої процеси, я півтижня в'язала ці яйця. Ну, я їх закінчила в'язати, тому також це можна вважати <laughs> визволенням гачка. Хоча, якби я її не почала, то і визволяти би не довелося. Але я їх закінчила, їх планувалося більше на 5 штук, але добре, що так. Бо я ще не знаю, скільки б я їх в'язала. Якщо чесно, це таке собі заняття, не дуже, як це скажемо, не дуже швидке. І десь вже на Не знаю, на половині починає дуже дратувати, тому що одне і те саме особисто для мене робити дуже важко. Ну, в сенсі повторювати одне і те саме, не знаю, коротше, як це пояснити, маю на увазі, що робити одне і те саме не дуже цікаво особисто для мене. Я вже вивчила, як в'язати ці яйця просто на зубок, схему, тобто, от, там 25 рядочків всього-то, але я вже її вивчила. Я в'язала її з пряжі, яку мені надало ательє. Це Yarnart Etamin, це 100% акрил, там моточки по 30 грамів. І з самого початку я робила ось найперше яєчко жовтеньке з джинсу, як для проби. Тому в загальному я їх на цьому тижні зв'язала 14, тому що тут 13, а те залишилось там. От.
І що я вам хочу сказати? Я в'язала їх з цього YarnArt Etamin, і ми думали, що з 300-грамового моточка вийде там 3 яєчка приблизно. В мене яєчка виходили десь по 10 грамів, але на останнє яєчко, як виявилося, трошки не вистачає пряжі. От бачите, в мене три такі, ось три яйця з одного кольору. І на останнє, ось на третє, трошки не вистачило кольору, тому ми вирішили в'язати по два кожного кольору. До речі, вони такі доволі тверденькі, там всередині просто наповнювач. От. Вишивала я такі якісь різні узорчики, гілочки всілякі, такі гілочки, тут гілочки просто без нічого. Є ось такі з крапинками просто. Є з такими узорами, типу такими, не знаю, напевно, так і розфарбовували раніше. Є ще різноманітні всякі такі гілочки в різноманітних варіаціях. От. Коротше, якось так. Я дуже рада, що я нарешті їх закінчила, бо вони мене вже дістали <laughs> трошечки. Ну, це така собі розвага. Тим паче з акрилу, може би, якщо б це була напівбавовна, як я з самого початку і збиралася в'язати, то воно було б краще, але, ну, яку пряжу купили, таку і купили. І в'язала я в два складення, звичайно ж, тому що YarnArt Etamin зовсім не в тому метражі, як і YarnArt Jeans. Тому доводилося в'язати у два складення. В'язала я гачком номер 2, вишивала просто звичайними нитками для вишивки. Я дов'язувала десь до моменту ось так от, декілька рядочків не дов'язуючи, потім вишивала, поки ще не наповнено, потім набивала і далі вже закривала, закінчувала, тому що по прямо вже готовому зв'язаному, я не знаю, може б воно, ну, коротше, поки воно було порожнє, вишивалося зручніше. От, ну, ось такі вони в мене вийшли. Так. А всі інші процеси, як стояли, так і стоять. Хоча я мала великі плани і дуже великі можливості їх закінчити, бо часу було б предостатньо. Якби я не займалася яйцями, то я б закінчила точно би рукави цього светру. От.
Вони на ось такому етапі. Вив'язана ось така частина двох рукавів. Не знаю, скільки тут сантиметрів, але ось один рукав і другий на таку саму висоту пров'язаний. Від цього маркера мені ще потрібно як мінімум 40 сантиметрів в'язати до резинки. От, я могла би їх закінчити, якщо в мене не було б цього замовлення. Я дуже хотіла закінчити цю кофтинку, але не доля. Ну, нічого. Єдине, що я закінчила з того, що планувала, це адаптивний кокон, але ну, можна було і без нього обійтися. Я його розпочинала, тому що боялася, що мені буде мало процесів на цілий тиждень, а ну, бачите, як виявилося, що мені <laughs> не те, що було небагато процесів, а ще й я нічого і не встигла. Шкарпетки, так як я їх показувала минулого разу, так вони і на тому ж етапі і залишилися. Ну, я думала, що я, може, трошки пов'яжу сьогодні цього светрика, вже завтра вам підключуся, покажу щось більше, але подумала, що все одно я не закінчу рукави за цей час, тому який вже сенс тоді чекати до завтра. Вже <laughs> підключуся, покажу сьогодні. Якось так. На мене на цьому все. Я з вами прощаюся. До наступного тижня, до наступних відео. Бувайте!